Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Лише 5 із 22 необхідних для кворуму депутатів зареєструвалися на сесію міської ради. Засідання не відбулося. Корпусний парк біля стадіону Ворскла, авіамістечко Браїлки, Левада. Там до кінця року у Полтаві з'являться модульні вбиральні. Ваучери на навчання за 123 професіями та спеціальностями на Полтавщині отримали вже близько 700 охочих. Небажання співпрацювати в умовах так званої Мамаївщини, закритість від депутатів інформації про закупівлі для військових, формат сесії онлайн та недосконалі системи «Голос». Ці та інші причини називають депутати фракції, які сьогодні не з'явилися на сесію Полтавської міської ради. Зареєструвалося лише 5 обранців. Тож через відсутність кворуму засідання не відбулося. Секретар міської ради Андрій Карпов назвав це саботажем. Більше дивіться у сюжеті.
35-та сесія Полтавської міської ради восьмого скликання, запланована на 5 липня, так і не відбулася. Причина – відсутність кворуму. На онлайн-засідання зареєструвалися лише 5 із 42 депутатів при необхідному мінімумі 22.
Складається дивна ситуація, коли вчора і на цьому минулому тижні всі депутати працювали в депутатських комісіях, підтримали всі майже питання, які виносилися зі 130 питань. Серед цих питань і допомога військовим, і допомога породіллям, і купа безліч інших питань, які зараз дуже необхідні для міста. Під час війни не дати допомогу військовим – це саботаж. Сьогодні в повному складі відсутні фракції «Слуг народу», «Рідного міста» і «За майбутнє».
Не з'явилися на сесію і представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та деякі депутати від партії простих людей. У фракції «Слуга народу» кажуть, до сесії не доєдналися, бо не хочуть співпрацювати в умовах так званої Мамаївщини. До того ж, Андрій Карпов, додають слуги, не виконав певні їхні вимоги.
Три основних критерії, які ми йому ставили, він їх не виконав. Перше – це викорінення Мамаївщини. Другий критерій, який ми йому ставили, це обов'язково налагодити роботу у сфері ЖКХ. Останній критерій і, можна сказати, найголовніший – це нульова толерантність до корупції. Ми вимагали те, щоб він всі закупки для наших військових, щоб він їх показував. Показував не кількість, нікому, а найголовніше – це вартість, позиція і вартість її. Чому? Тому що на війні красти – це точно табу.
Лідер фракції «Рідне місто» Олександр Удовиченко та голова фракції «За майбутнє» Євген Дикань пояснюють відсутність свою та однопартійців тим, що розглядати таку кількість питань в режимі онлайн нереально.
На Погоджувальній раді було ще 2 неділі назад домовлено про те, що ми розглядаємо ці 130 питань у режимі офлайн. Тобто в нормальному класичному режимі, в залі засідань, тому що розглянути онлайн 130 питань дуже складно. Все погодили, і він погодився. Потім поміняв свою точку зору і підписав розпорядження, в якому оголосив онлайн-сесію. Тому ми сьогодні вважаємо, що такі дії, виконуючі обов'язки міського голови, підривають нормальну роботу міської ради.
Ми не доєдналися до онлайн-засідання, тому що ми договорились на погоджувальній раді, що сесія буде проходити в сесійній залі. А секретар Полтавської міської ради не захотів проводити в сесійній залі. По цій причині ми не приєдналися.
Неприйнятним онлайн-формат вважає і депутатка Полтавської міської ради від партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Оксана Лазаренко. І додає, програма «Голос», яку встановили, аби депутати військові могли голосувати в польових умовах зі смартфону, технічно недосконала.
Відеоконференція на 130 питань – це нереально. На двох попередніх сесіях в режимі онлайн через голос у мене майже не було відео, постійно виключалась програма, мене постійно викидувало, і половину питань я просто пропустила, бо не розуміла, за що я голосую, і не встигала. У нас більшість депутатів знаходяться в Полтаві, ми маємо змогу прийти. Навіщо проводити її онлайн, коли ми всі можемо нормально зібратися в сесійній залі?
Як стало відомо нам з власних джерел, у депутатському корпусі міськради вже прийнято рішення про зміну секретаря Андрія Карпова та подальша співпраця депутатів та виконуючого обов'язки міського голови під великим сумнівом.
У Полтаві до кінця цього року мають з'явитися модульні вбиральні. Поки що визначені орієнтовні місця, де їх можуть розмістити. Це парки Корпусний, біля стадіону Ворскла, авіамістечка, на Браїлках та Леваді. Який вигляд вони матимуть та чи є кошти на їх облаштування, дивіться у сюжеті.
Корпусний парк, паркові зони біля стадіону Ворскла, в авіамістечку, мікрорайонах Браїлки та Левада. Саме тут до кінця року мають з'явитися модульні вбиральні. У бюджеті міста вже заклали гроші на 5 туалетів, говорить перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Ми вже виділили кошти, це 10 мільйонів гривень, депутати підтримали. Згідно цього концепту у нас визначені місця, хоча там депутати виставили на голосування, але, щоб ми розуміли, ця вбиральня повинна стояти на мережах.
Водовідведення і водопостачання.
А за словами Валерія Пархоменка, вбиральні працюватимуть цілий рік. Вони мають бути із сучасних матеріалів. Проте додає, усі локації, де заплановано встановлення туалетів, поки що орієнтовні.
Це концептом передбачені. А от коли ми вийдемо на вже оголошення тендеру і все остальне, тоді вже буде і місце остаточне визначення. Це сучасні вбиральні для інклюзії, з доступністю, для людей з обмеженими можливостями, поділені на чоловічу, жіночу там зону, да, і третя – це для людей із обмеженими можливостями.
З онучкою Регіною у центрі міста гуляє полтавка Людмила Миколаївна. Говорить, у місті вбиралень не вистачає.
У всякому місті потрібно, щоб були вбиральні. У нас їх, ну, недостатньо, скажімо так.
Із Краматорська пані Катерина у нашому місті проживає вже рік. Проте помітила, у Полтаві з вуличними туалетами ситуація важка.
Супермаркет ближайший або додому біжимо. Важко з цим. Хотілося б, ми читали, що їх збираються поставити тут. Дуже добре.
За словами Валерія Пархоменка, нині визначають параметри туалетів. Після цього будуть оголошені тендери.
У Полтаві презентували напрацювання першого етапу ескізного проєкту паркування у межах центральної частини міста. Зокрема, по вулиці Європейській, Небесної Сотні, Шевченка та прилеглих до них вулиць. За словами першого заступника міського голови Полтави Валерія Пархоменка, проєкт має на меті не лише збільшити кількість паркувальних місць, а й зменшити хаотичне та неконтрольоване паркування, підвищити ефективність паркувального простору, збільшити безпеку дорожнього руху та безпеку пішоходів, розвинути мережу громадського транспорту, велоінфраструктури.
Ми хочемо упорядкувати, нанести розмітку, створити інспекцію у нас у нашій інспекції по благоустрою, інспекцію з паркування і наводити лад. Це не платна парковка. І, скажімо так, в межах, де можна зробити, розширити, поробити кармани. Це, наприклад, біля медичної академії, напроти ринку центрального, да, це де квітковий ринок у нас біля дитячої лікарні, де люди заїжджають вже на пішохідну зону. Тому розширити, зробити паркування не в ряд, а під кутом або ялинкою, і таким чином збільшити кількість парковочних місць.
Раніше дитячий оздоровчий табір, а зараз прихисток для внутрішньо переміщених осіб. Переселенці, які проживають у дитячому оздоровчому центрі «Маяк», що в селі Головач, отримали гуманітарну допомогу. Ортопедичні матраци від американського благодійного фонду «Джем». Докладніше про це у наступному сюжеті.
У Полтавському обласному дитячому оздоровчому центрі «Маяк», що в селі Головач, нині проживає 45 вимушених переселенців з різних гарячих точок. Кожному з них нема куди повертатися. Історія кожної родини унікальна та вражаюча.
У мене день народження 24 лютого.
І мене, ну, я збирався на працю, думав, дружина мене буде з утра, щоб поздравить. А ні, вона там зі слізьми на очах каже, війна почалась. Виглядаємо з балкона, там вже аеродром бомбять. Ми просиділи десь місяць, в коридорі ото сиділи, поки в 200 метрах там дом не знесло.
Рятувалися усією родиною, не покинули і кота та двох шиншил. Останніх вже стало четверо.
Іди сюди. Це маленький, це йому 3 тижні.
Повертатися назад поки що страшно, кажуть люди.
Страшно. Потому что вот опять были прилеты, и у меня дом находится возле аэродрома.
А зараз ваше житло в якому стані?
Ну, в мене ні вікон, нічого нема.
Страшно, начали ж бомбить там все это. Вот. Мы уехали сюда, в Полтавскую область. Собираем травы, вот.
Грибы любит она вообще собирает, любит.
Грибы собираем, сушим, насушили и закрыли.
Закрывать.
Живуть тут дружно у великих спільних кімнатах, в оточенні соснового лісу та далеко від обласного центру. До найближчого магазину, говорять люди, півгодини пішки. На умови не нарікають, але будь-якій гуманітарній допомозі раді. Сьогодні не з порожніми руками до них навідалися представники громадської організації «Наша справа Полтавщина», які привезли ортопедичні матраци від американського благодійного фонду «Джем».
Безпосередньо очільник Джему Майкл Капоне, він продовжує опікуватися людьми в Україні, і ми їм за це дуже-дуже вдячні. Матраси, вони різного розміру, є 130 на 190, є 150 на 190. Висота цих матрасів 25,5 см, і вони з функцією меморі, тобто коли людина лягає, сам матрас запам'ятовує структуру тіла цієї людини, яка безпосередньо буде лежати на цьому матрасі.
Тут дідусь ледве ходить, пережив два інфаркти. Тут жіночки похилого віку, які, крім як обслуговувати себе, нічого іншого вони не можуть. Лагерь під реконструкцією знаходиться, тому таких умов, щоб надати, щоб окремо кімнати, немає. Але люди раді й тому, що є, бо є такі люди, які вже двічі переселяються і тікають від війни. І тому для них дуже важлива допомога від організації «Джем», бо у нас тут старі ліжка, старі матраси, і це, що привезли, це дуже цінно.
Благодійники громадської організації «Наша справа Полтавщина» продовжують вивчати потреби переселенців у кожній громаді, аби і надалі забезпечувати їх усім необхідним.
Ваучери на безкоштовне навчання від центрів зайнятості у Полтавській області цьогоріч отримали понад 680 охочих. Ще 300 чекають на них. Про це йшлося на брифінгу «Ваучер на навчання. Крок до відбудови держави». Хто може отримати документ та на кого можна вивчитися, дивіться у матеріалі Ірини Дави.
Понад 680 мешканців Полтавської області отримали ваучери на навчання від служби зайнятості. За допомогою такого документа держава оплачує вартість навчання в закладах освіти певних категорій громадян.
Ваучер – це документ державного зразку, який дає право певним категоріям осіб оплатити вартість свого навчання, але не більше, ніж 26 800 гривень. Наприклад, якщо визначилася у вас потреба в навчанні 30 тисяч, 26 800 за цими напрямками відшкодує служба зайнятості, інші – це вже відшкодовує фізична особа.
Отримати ваучер на навчання можна за 123 професіями спеціальностями, актуальними на ринку праці. Право на отримання ваучера надається лише раз. В переліку претендентів – особи, які мають професійно-технічну чи вищу освіту та не зареєстровані в службі зайнятості як безробітні.
І він дає можливість отримати другу робітничу професію, кваліфікованому робітнику отримати молодшого бакалавра і проплатити навчання, можливість молодшому бакалавру навчатися на бакалавра, бакалавру отримати вищий рівень магістра або пройти перепідготовку за іншим напрямком як бакалавра, магістру отримати другу вищу освіту.
Ваучери надаються людям старшим за 45 років, страховий стаж яких становить не менш як 15 років, до досягнення ними пенсійного віку. Попередню заявку можна подати на онлайн-порталі Державної служби зайнятості.
Прикидався жінкою та виманював гроші у чоловіків. Жителя Лубен засуджено на 6 років. Про це повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук. За її словами, наприкінці 2022 року лубенець створив сторінку у соціальній мережі, завантажив знайдену в інтернеті фотографію незнайомої жінки та від її імені виманював гроші у чоловіків. Потерпілим він представлявся вдовою загиблого під час обстрілу міста Маріуполь, яка виховує малолітнього сина та має скрутне матеріальне становище. Вважаючи, що допомагають жінці, чоловіки перераховували гроші на банківську картку шахрая.
Під час досудового розслідування встановлено, а в суді доведено кілька фактів шахрайства.
Сума завданих громадянам збитків сягає понад 230 тисяч гривень. Окрім цього, нехтуючи принципами суспільної моралі, через месенджер облікового запису зловмисник надсилав користувачам мережі зображення порнографічного характеру. За скоєні кримінальні правопорушення Лубенським міськрайонним судом чоловіка позбавлено волі на 6 років. До набрання вироком законної сили він перебуватиме під вартою.
І це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти вам про них. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Бережіть себе, все буде Україна!